Я вас зараз буду учити торгувати. Як продати квіти? Стою я, значить, мужчина дав мені задаток е, і каже: походи там з корзинкою, я там піду скуплюся, е, бо я не могла здачі дати. Ну, його не було, довго не було. Я ж так піони продаю, вони, знаєте, на розхват, бігом все продала, тут уже за- закінчується квіти, я ж то виглядає, де той мужчина. А він такий, знаєте, його запомнила, він такий, такий, ну, гарний мужчина. Такий, такий крупний мужчина з бородою. <laughs> Стою така виглядаю, дивлюся, іде е, такий з супермаркета, такий мужчина, теж такий крупний, з бородою. Я, значить, беру з корзини букет. Так, і йому букет даю. Кажу: нате, мужчина, <laughs> я вас жду. А він каже: скільки вам грошей дать? А я кажу: ну а що ви не пам'ятаєте, я ж вам казала. А він каже: кажи, скільки грошей. Я кажу, він мені перераховує гроші на карту, скільки я сказала. Е, І йде, я йому кажу: все ж ваш задаток, ви мені оставляли. Кажу: спасибо, що купили. А він каже: який задаток? А я кажу: то то не ви. А він каже: ні, то не я. І в мене остається один такий букет, ну такий, ну, ну менший букет. Ну. А, і далі стоїть мужчина з- другий, е, крупний, <laughs> з, з бородою. Я кажу: вибачте, будь ласка, візьміть ваш задаток, я на цьому то уступлю. Ну, коротше, якщо ти стоїш там, е, чи щось там, чи ходиш, чи що, ну, тобі треба щось продати. І ідеш до людини, кажеш: я вас жду, і даєш йому букет. А він тобі каже, скільки. Головне, як ти даєш. Е, хлопець поряд стояв там зі мною, сміявся, сміявся, говорив зі мною, знаєте, бачив всю цю історію, сміявся, каже: у тебе методи агресивного маркетингу. Так що запам'ятовуйте і не дякуйте.